п'ятнадцята година в Україні на каналі один плюс один. Триває об'єднаний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Обстріли Т Ц К, енергетичних об'єктів та житлових кварталів. У Костянтинівці на Донеччині росіяни вбили чотирьох містян. Там пошкоджено тридцять будинків, крамниці та школу. Двоє загиблих у Дружківці, ще один у Новогригорівці, а у Краматорську та Слов'янську поранено чотирьох людей. Загинула людина вночі і в Одесі, де півтора десятка російських шахедів атакували енергетичну інфраструктуру. Виникли масштабні пожежі, постраждали авто, гаражі, С Т О та будівельні вагончики. А ось такий вигляд після ранкового обстрілу має Надеждівка на Херсонщині. Двоє місцевих госпіталізовані, з десяток приватних осель зруйновано. У цю ж пору з дрона обстріляли тракториста поблизу Берислава. Від травм чоловік помер. П'ятеро людей постраждали на Дніпропетровщині. У Нікопольському районі травм зазнали чоловік і жінка. Понівечені приватні будинки та школа. Палали оселі і в Маломихайлівській громаді. Там через дрони постраждали троє жителів. Кількість загиблих на Сумщині сягнула чотирьох. На місці російської атаки у Хотінській громаді знайшли тіла ще двох чоловіків, які загинули внаслідок атаки безпілотника. Також двоє людей загинули у громаді поблизу обласного центру. Ще двоє дістали поранення. А у Харкові та Запоріжжі росіяни атакували будівлі Т Ц К. Одразу в двох обласних центрах четверо людей постраждали. У сухопутних силах України нагадують, що за останній тиждень ворог атакував ще три центри комплектування у Полтаві. Там загинуло троє людей, Кривому Розі та Кременчуці. З огляду на це Вінницький Т Ц К повідомив, що призупиняє свою роботу за місцем локації і розосереджується. А у Львові відвідувачів центрів комплектування відтепер перевірятимуть за допомогою металошукачів. І більше про сьогоднішні атаки на центри комплектування і травмованих через це мирних мешканців готова розповісти кореспондентка Т С Н Кіра Овес з Запоріжжя. З нами наживо. Вітаю, Кіро. Тож, що відомо про стан потерпілих і чи припинилися вже рятувальні роботи на місцях влучань? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ранок у Запоріжжі почався із вибухів. Щонайменше три шахеди вгатили по місту. Над містом здійнявся густий чорний дим. Його було видно навіть з вікна моєї квартири, хоча вона знаходиться зовсім в іншому районі від епіцентру влучання. Ворог завдав ударів поблизу обласного центру комплектування. За попередньою інформацією Сухопутних сил України було відомо про одного пораненого військовослужбовця Т Ц К, але кілька хвилин тому стало відомо, кількість потерпілих зросла до двох. Постраждали військовослужбовці роти охорони, які були переведені з фронту за висновками В Л К. На місці влучань виникли масштабні пожежі, зайнялися приватні будинки і будівля Національного університету «Запорізька політехніка».
Загалом через ранковий терор росіян поранено щонайменше двадцятеро людей. Четверо з них в лікарнях, ще двоє проходять обстеження. Пані Оля, переселенка з прифронтового Оріхова, там її дім ворог знищив вщент. Жінка каже, нема куди повертатися, тож почали будувати життя у Запоріжжі. Але росіяни дістали і тут. Під час удару вона з двома маленькими дітьми була вдома і самотужки рятувала синів з палаючого будинку.
Не могла витягнути меншого, він в мене повненький. Прийшлось вибивати вікна, вони заклинили. Двері теж заклинили, калітка заклинила. Ногу он порізала, всю розрубала. Ну, дітей витягнула. Шахед нам прилетів спочатку перший отуда в гараж білий, вторий отуда, е, третій до мене. І вони чотири штуки залпом, тобто масірована пожежа і
Пожежі в місті й досі тривають. І про ситуацію станом на цю хвилину нам розповість речниця Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області Юлія Баришева. Пані Юлія, розкажіть, як багато особового складу залучено на місцях влучань і чи багато їх взагалі по місту?
За п'ять хвилин ворог завдав сьогодні дуже багато біди для цивільних людей, тому що одразу горіло два будинки на площі триста квадратних метрів. Це перша локація, на адмінбудівля на площі сто квадратних метрів, а також горів один з корпусів вищого навчального закладу, горів дах, і пожежа виникла на п'ятому поверсі. Всього до ліквідації наслідків ми задіювали сто вісімнадцять рятувальників і двадцять шість одиниць техніки.
Рятувальники, крім того, що одні з перших, хто приїжджає на місця влучань, вони ще першими допома-, надають допомогу постраждалим. Скільком людям надали допомогу і які переважно травми?
Переважно травми це мінно-вибухові, осколкові поранення. Наразі четверо людей ушпиталені, ще двоє проходять обстеження, лікарську допомогу і безпосередньо на місці лікарі. Працювали на місці два наші психологи і надали допомогу двадцяти восьми особам. Тому таки рятувальники впоралися, і на даний момент всі місця влучань, де виникли займання, вже локалізовані. Наразі триває.
Дякую вам, пані Юлія. Такі наслідки ударів по Запоріжжю. Втім, атакували не лише наше місто, а й Харків. У тамтешньому Т Ц К через удари росіян постраждали троє військових і також обстріляно житлові квартали. Місто окупанти атакували кількома хвилями від світка, від світанку. Загалом шістдесят дев'ять людей поранені, серед них шестеро дітей, поруйновано.
Завдавав удари один за одним з метою якомога більшого нанесення ударів серед цивільного населення посеред білого дня, коли всі люди працювали або перебували в будинках. Безпосередньо внаслідок атаки знищено декілька цивільних приватних будинків.
У Харкові у нас в Запоріжжі триває усунення наслідків. На місцях ударів працюють надзвичайники, комунальники, волонтери, гасять пожежі та розбирають потрощені конструкції. На цю хвилину в мене поки все. Соломія.
Дякую, Кіро, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес була зараз з нами наживо, розповіла про ситуацію у Запоріжжі і про те, як оговтується регіон після чергових масштабних обстрілів. Ну і просто зараз ми, ми очікуємо на на мапу тривог. Я сподіваюся, ми зараз можемо побачити наживо її, оскільки зараз говорять про загрозу балістики і можемо зараз бачити, які регіони уже червоного кольору. Тож, будь ласка, якщо у вас лунає повітряна тривога, не нехтуйте своєю безпекою, а йдіть в укриття. Дачне – це Україна. Невеличкий населений пункт на межі Донецької та Дніпропетровської областей, який росіяни уже тиждень оголошують окупованим під контролем Сил оборони України. Морські піхотинці другого батальйону тридцять сьомої бригади Зе Ес У не лише тримають його, а й підняли там свій прапор. Нині на цій ділянці фронту інтенсивність боїв дещо знизилася. Адміністративна межа Дніпропетровщини більше нагадує сіру зону, кажуть в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця. Але у цю зону постійно малими групами і далі намагаються пролізти росіяни. Найчастіше, як тут, так і на інших відтинках фронту, менше з бронетехнікою, більше з мотоциклами та багі. Ось відео одного із таких штурмів, що зупинили біля Торського. Це успішна робота шістдесят третьої бригади. Проте, згідно із даними аналітичного порталу Deep State, в окупантів є певні просування біля Степового та Рівнополя, і їм вдалося окупувати Лобкове на Запоріжжі та Піддубне на Донеччині. Загалом на фронті від учора відбулося сто вісімдесят чотири бойових зіткнення. Найбільше на Покровщині – шістдесят, Лиманщині – тридцять та Північно-Слобожанському і Курському напрямках – двадцять чотири. Нашим ракетникам та авіації вдалося уразити шістнадцять районів зосередження особового складу та озброєння росіян. Зазнали дрібних осколкових порізів та контузії. Напередодні знімальна група Т С Н потрапила під російський обстріл на Донеччині. Воєнкор Руслан Ярмолюк разом із оператором Михайлом Путятою саме працювали у приватному секторі Костянтинівки. Цей важливий для наших військ логістичний вузол росіяни обстрілюють зараз так інтенсивно, що наші колеги відчули все на собі. Знімальній групі Т С Н вдалося зафільмувати момент ворожого удару. Як це було, можемо побачити просто зараз.
Нормально, живі? Давай в машину и нахуй отсюда.
Від удару знімальну групу Т С Н врятувало диво, і нині наші колеги оговтуються від пережитого. Втім, як стало відомо, загинуло двоє місцевих мешканців. Скалками також побило військову машину, що вивозила нашу знімальну групу. Q R-код для ремонту авто двадцять четвертої М Б Р далі у репортажі Руслана Ярмолюка із прифронтової Костянтинівки.
Це вже вдень.
Неподалік вибухають снаряди, а вона поливає квіти. Людмила Андріївна живе у цій розбомбленій багатоповерхівці ще з кількома сусідами.
В коридоре сядем и сидим маленький коридорчики.
В коридорах сядемо і сидимо, в маленьких коридорчиках, поки обстріли йдуть.
Как всегда говорят, ну вот, где стрелы идут.
Її життєвий простір – це кілька сотень квадратних метрів. Далеко ходити зась, бо всюди лягають снаряди і бомби.
И днем, и утром.
І вдень, і вранці.
Очень дорого.
Дуже дорого, не хочуть дім покидати.
Не хотят. Заделали эти окна.
Он вікна позакривали і живемо.
И живем.
Віталій Петрович простягає для вітання скривлену руку. Вийшов на вулицю і попав під обстріл. Руку склали, але погано.
На дороге стояла этот УАЗик военный.
На дорозі УАЗик стояв військовий. От УАЗик як бахнуло, він як почав зриватися, і нас тут двох і положило.
Вот в УАЗик как бабахнуло, и он как начал взрываться, и нас тут двоих и положил.
Пенсіонер Віталій лишився один, їхати нікуди і немає за що. Так і рахує ранки, дожив і вже добре.
В подъезде я один жил.
В під'їзді я один, води немає, одне світло і газ.
Тут именно жить, именно воды нету, один только свет и газ.
Вдень ще буває затишшя, а от з десятої вечора й до ранку бомблять. А бувають випадки, і вдень бомблять.
Бывают случаи, что именно и днем бомбят.
Велетенські обпалені кам'яні скелети. Так виглядають багатоповерхівки без вікон, з обваленими під'їздами і проваленим дахом, без світла і води.
Здесь посидели, встретились, поговорили, покурили, и все, ну и разошлись.
Тут посиділи у дворі, зустрілися, покурили, поговорили і розійшлися.
Тут смерть ходить вулицями, і ніхто з місцевих жителів не знає, коли його година, каби з неба розбивають усе.
Нормально, живі?
Церква перед машиною прийняла на себе удар. Машина на швидкості летить крізь вулицю, яку оповив дим і вогонь. Людей немає. На дорозі шматки даху, скалки і гілки з дерев. Противник наступає на Костянтинівку з трьох сторін, намагаючись прорвати нашу оборону в Часовому Яру і Торецьку. І каби по мирному населенню стають буденністю.
Намагається якби бити по нашим тилам, але оскільки, оскільки Вони працюють без огляду на те, що тут є місцеве населення. І такі от авіаудари, як ми з вами бачили, вони за п'ять хвилин не готуються. Тобто це не по нам було, а це було сплановано і очевидно, що вони якісь там цілі собі знайшли.
Навіть під час обстрілів місто живе. Пролітають поодинокі автівки, місцеві попід будинками кудись поспішають, а в небі кружляють ворожі еф пі ві-дрони і коректувальники.
Прилітає усюди. Причому, що багатоповерхівки, що приватний сектор. Тому дуже швидко і на колеса.
Увечері знову падатимуть бомби, і знову місцеві рахуватимуть хвилини і години до світанку. Людмила вийде знову поливати свої квіти.
Что были, что садили.
Ті були, ці посадили, троянди були, вони ж кожен рік. По весні саджали.
Руслан Ярмолюк, Михайло Потята, Т С Н один плюс один з Костянтинівки.
Окремий розділ для ветеранів запрацював у Дії. Це єдиний портал під назвою «Ветеран Про». Відшукати його вкладку можна на основній сторінці Дії, зверху в розділі «Сервіси». Відображатиметься вона лише тим, хто приєднав чи оновив своє посвідчення. Треба натиснути на «Ветеран Про» і відкриється доступний перелік послуг. Поки що це виплата на спорт, статус особи з інвалідністю, є оселя, є відновлення і ветеранські гранти. Раніше ці послуги були на чотирьох різних сайтах, а ще є і нова послуга для застосунку – пошук фахівця супроводу. Тобто можливість обрати людину, яка зможе консультувати ветерана або ветеранку із будь-яких питань. Усі ці функції в роботу сьогодні офіційно запустили прем'єр-міністр Денис Шмигаль, міністерка у справах ветеранів Наталка Калмикова і очільник відомства трансформацій Михайло Федоров. Урядовці кажуть, перелік послуг більшатиме і вже найближчим етапом цифровізації стануть медичні реєстри. Усе, аби спростити шлях ветерана. Зокрема, знищити бюрократію, що нині є чи не найбільшим проханням військових.
Ми зараз пріоритизуємо питання медицини, як знайти свого сімейного лікаря, як знайти реабілітацію, як потрапити до стоматолога, очистка відображених даних з Є Д Р В В, спортивні змагання через пуш-повідомлення.
Ця екосистема буде оновлюватись, розвиватись, зростати, до неї включатимуть нові послуги, ініціативи, які потрібні нашим захисникам і захисницям. Ветерани зберегли Україну, тому місія суспільства, місія влади України – пам'ятати, шанувати, підтримувати наших героїв.
У Сполучених Штатах закликають президента відновити постачання зброї до України. Про зупинку останньої партії в Польщі стало відомо на минулому тижні. Це було одноосібне рішення Пентагону, яке шокувало багатьох і в Європі, і в самих Сполучених Штатах. І хоча Дональд Трамп заявляє, що остання розмова із президентом України пройшла добре і що Сполучені Штати продовжують допомагати Україні, Інформації про розблокування партії, куди, зокрема, входять ракети «Петріот», життєво необхідні для нашої П П О, немає. То чим же українці ліквідують вбивчі російські іскандери навіть тоді, коли немає західної зброї? Кореспондент Т С Н тижня Олександр Загородний розказує про те, як їх знищують точно, прицільно і ще й в розібраному вигляді.
Опа, сюди летить, сюди летить, сюди летить!
Я думала, це гроза, це не гроза.
Є двісті, є триста. Хто? Трьохсоті є?
Ми даємо відсіч. Минулого тижня Україна завдала найпотужнішого удару по російським заводам, інфраструктурі, логістиці. Але чи не найболючіший для ворога удар завдали по Інституту кольорових металів у Донецьку, бо саме там був штаб восьмої армії противника.
Є двісті, є триста. Хто? Трьохсоті є? Допомога потрібна?
Тут капець. Усьому капець.
Звісно, про свої втрати ворог не повідомляє, але експерти уже прогнозують: загибель командування цілої армії не лише вдарить по моральному духу його військ, але й на деякий час пригальмує наступ, розбалансує управління цілим угрупованням.
Цей е, керівник і цей штаб цієї армії відповідає за Покровський напрямок, який є зараз найгарячішим. Я припускаю, що в коротку перспективу це, це знищення може повпливати а саме на Покровськ та Костянтинівку, ці два напрямки, плюс просування росіян в напрямку Новопавлівки, Дніпропетровська область. Немає командира, немає поставлених завдань, немає контролю завдань, виконання поставлених завдань.
Цього тижня добрі хаймерси відправили до пекла ще й улюбленця Путіна, колишнього командира сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Міхаїла Гудкова. Він особисто віддавав накази розстрілювати поранених українських військовополонених. З весни дві тисячі двадцять п'ятого року цей новоспечений генерал обіймав ще й посаду заступника головнокомандувача військово-морським флотом Росії.
Непосредственный участник боевых действий генерал-майор
Безпосередній учасник бойових дій генерал-майор. Сідайте, будь ласка. То, чого добився генерал-майор Гудков, повинно тиражуватися і на інші підрозділи Збройних сил.
Російські зевоєнкори вже ниють, що Гудков забрав з собою на той світ усе командування сто п'ятдесят п'ятої бригади.
Нам же ніхто чомусь не каже, що все керівництво все загинуло сто п'ятдесят п'ятої бригади. Чотири хом'яка прилетіло чітко в ціль.
Зевоєнкори зайнялися цікавою арифметикою. Вони порахували, за час повномасштабного вторгнення російська армія вже втратила одинадцять генералів. А це палають після вибуху автівки у центрі Москви. Росіяни пишуть, що в одній з них догоряє керівник п'ятої служби Еф Ес Бе Росії, такий собі Олексій Комков. Його служба займається контррозвідкою у країнах Ес Ен Де. А це вже Луганськ. Слідчі збирають рештки колаборанта, колишнього так званого мера Луганська Маноліса Пілавова, який пішов служити окупантам.
Цього тижня поряд з Луганськом стається ще й такий надпотужний вибух. У Харцизьку палають військові склади ворога, сотні, якщо не тисячі тонн снарядів та мін, які вони збиралися запустити по наших містах. Лунають вибухи і в Ясинуватій.
Ось там, на п'ятдесят п'ятому, щось горить.
Добрі дрони долітають і до Підмосков'я, але ціль не Москва, а завод у Сергієвому Посаді. Як зазначили в Генштабі Зе Се У, підприємство виготовляє термобаричні заряди для Бе Пе Ел А.
Я думала, це гроза. Це не гроза.
Ось другий Б П Л А прилетів. Під станцію. Ось палає. Б П Л А довбонув у Сергіїв Посад.
Полетів ще один.
У ніч на третє липня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України атакували завод «Енергія» у Липецьку. Цю інформацію офіційно підтвердили в Генштабі.
Летить, це мотик, здається.
Ні одного вікна нема в енергії і всім машинам гаплик.
Цей завод виготовляє батареї та акумулятори до ракетних комплексів «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування ікс тридцять п'ять. Оскільки місцеві жителі записують вибухи у різний час доби, це означає, завод бомбили довго і натхненно. Виробництво зупинене.
Ось він!
А ці добрі дрони долітають аж до Іжевська, а це майже півтори тисячі кілометрів від України.
Господи ти, Боже мій.
Розгоряється ще більше! Взагалі жах!
Що, знову?
На цьому військовому заводі випускають засоби протиповітряної оборони та ударні безпілотники. Випускали. У цехах обвалилася стеля площею тисячу триста квадратних метрів.
Я б дуже просив би не прив'язуватися до назв підприємств, там, Іжевське, електромеханічне або там якесь підприємство. Ми фокусуємося саме на а, номенклатурі обладнання, взагалі номенклатурі того, що виготовляє те чи інше підприємство. От, наприклад, на минулому тижні активно ми концентрувалися на підприємствах, які займаються виготовленням компонентів для акумуляторних батарей, системи зв'язку, системи наведення, а, там якісь електронно-обчислювальні моменти, радіоелектронна боротьба, якась навігація. Тобто все це важливо. Ось Україна намагається знищити.
Летять дрони на Чебоксарський завод «Прогрес». Це Чувашія. На ньому виготовляють антени, які ворог використовує в шахедах, ракетах «Іскандер», в плануючих авіабомбах.
Опа, сюди летить, сюди летить, сюди летить! Оце так так, охреніти!
А це вже зовсім поряд від українського кордону Азовський оптико-механічний завод.
Основна продукція – радіолокаційні головки самонаведення для ракет, обладнання для артилерійського та протитанкового устаткування.
Охрініти, ось летить, ти бачив?
Цієї ночі було страшно і морякам в Новоросійську, де росіяни ховають рештки свого флоту. Морські дрони підкралися до самої бухти, а повітряні пролітали над портом. Поки що усі ці удари точкові. Збройним силам доводиться ретельно обирати кожну ціль. Найголовніше завдання – знищити або хоча б пошкодити ворожі заводи, які виготовляють електроніку, компоненти для безпілотників. А ще традиційно під ударами ворожі військові аеродроми та логістика. Вона у нього розтягнута і тому вразлива. Але є ще один фронт. Вибухи на ньому не такі видовищні, але втрати ворога там дуже болючі. Флот. Танкерний флот. У Середземному морі на судні «Віламора» щось вибухнуло у моторному відділенні, а він перевозив близько одного мільйона барелів сирої нафти. Ця «Віламора» багато разів заходила у російські порти. Судно належить до так званого тіньового танкерного флоту Росії, який зараз нараховує близько двохсот суден. За останній час загадкові інциденти вивели з ладу уже п'ять тіньових танкерів. Заводи, теплоходи, генерали. Триденний бліцкриг Путіна точно не передбачав військові операції за тисячі кілометрів від українського кордону у себе вдома, де росіянам живеться все менш комфортно.
Там все, кінець нашому місту.
А буде ще гірше. Українське В П К вже запускає нові виробництва. Олександр Загородний, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Перший раунд переговорів про перемир'я на Близькому Сході завершився без проривів, та сьогодні сторони продовжують знову. Вони зібралися в Досі, столиці Катару. Ізраїль не веде прямих переговорів із Хамасом. Між ними ходять єгипетські та катарські посередники. Про подробиці цього мирного плану повідомляє Associated Press. Йдеться про шістдесятиденне перемир'я, під час якого Хамас передасть десять живих і тіла вісімнадцяти загиблих заручників. Ізраїльські війська відступлять до буферної зони вздовж кордонів Гази із Ізраїлем та Єгиптом. А також буде надано значну кількість гуманітарної допомоги. Як і в попередніх угодах про припинення вогню, Ізраїль має звільнити палестинських в'язнів, однак про кількість поки що нічого не повідомляють. І хоча чинна пропозиція не гарантує остаточного припинення війни, а саме цього вимагає Хамас, вона передбачає, що переговори про постійне припинення вогню відбудуться впродовж цих шістдесяти днів перемир'я. Гарантом, що Ізраїль припинить військові операції, виступає особисто Дональд Трамп.
Додаткові тарифи для проросійського блоку. Дональд Трамп пригрозив митами всім, хто підтримуватиме політику БРІКС. До групи так званої на честь Бразилії, Росії, Індії, Китаю та Південної Африки нині входить іще низка країн, зокрема Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Ефіопія та Єгипет. Об'єднання БРІКС, яке створювали насамперед як торговельний союз завдяки зусиллям Москви, останніми роками просувається як альтернатива західному блоку. Нас напередодні на саміті БРІКС під головуванням Бразилії розкритикували політику Вашингтона, зокрема його удари по Ірану і торговельну війну. Також учасники саміту засудили українські атаки проти російської інфраструктури. Дональд Трамп після всіх заяв назвав політику БРІКС антиамериканською і погрожує всім без винятків, хто підтримуватиме БРІКС, додатковими десятивідсотковими митами. Партнерами БРІКС є Білорусь, Болівія, Казахстан, Куба, Малайзія, Таїланд, Уганда та Узбекистан. Стріляли по вікнах дитсадка, коли всередині були діти. У двох стрільців шістнадцяти і сімнадцяти років та їхнього дев'ятнадцятирічного друга виявили зброю та психотропів на півмільйона гривень. Усе трапилося в Кропивницькому. Про постріли у вікна садочка в поліцію повідомила вихователька. Діти не постраждали, та коли у склопакетах закладу нарахували дев'ять отворів, характерні для стрільби із пневматичної зброї. Поліцейські швидко встановили причетних. Вилучили у них три пневматичні пістолети і велику партію психотропів. За цінами чорного ринку вона сягає понад півмільйона гривень. За хуліганство та дії із психотропами усіх фігурантів може загрожувати до восьми років ув'язнення. На Закарпатті п'яна водійка протаранила контрольно-ревізійний пункт. Загинув прикордонник. Аварія сталася у Перечині. Камери відеоспостереження зафіксували, як місцева мешканка на Б М В Ікс п'ять не впоралася з кермуванням, виїхала на зустрічну смугу та влетіла у бетонне огородження контрольно-ревізійного пункту. Внаслідок аварії сорокап'ятирічного військового, що ніс там службу, доправили до лікарні, але від травм згодом він помер. п'ятдесятитрирічна водійка мала явні ознаки алкогольного сп'яніння, однак від обстеження відмовилася. Її затримали наразі, вона під цілодобовою охороною у лікарні, оскільки й сама травмувалася. Госпіталізовано і її пасажира, тридцятиоднорічного жителя Івано-Франківщини. Смертоносна повінь у Техасі. Кількість жертв стихії зросла до вісімдесяти двох. Рятувальники продовжують пошукові роботи, адже зниклими безвісти досі вважають десятки людей. Щонайменше двадцять вісім загиблих – це діти, зокрема відвідувачі літнього табору. Пошукові групи все ще намагаються знайти групу із десятьох дівчат та вожатого, про долю яких наразі невідомо. Влада прогнозує, що тіла нових жертв можуть виявити, коли відступить вода.
Попередження про масштабну повінь у Техасі випустили у ніч проти п'ятниці. Втім, стихія була навіть більшою, ніж прогнозували. Деякі експерти у недостатній готовності населення до повені звинувачують чинну владу, адже після проведених скорочень у національних метеорологічній службі локальні підрозділи зіткнулися з нестачею персоналу. Втім, Дональд Трамп, якого журналісти спитали про скорочення, провину покладає на попередника Байдена і на саму стихію. Мовляв, надто вже сильною та виявилася.